Ми зараз у селі Посад-Покровське у Херсонській області. Воно розташоване неподалік від в'їзду у Миколаївську область. Тут майже весь час стояли Збройні сили України, були тут їхні позиції, і тому русня дуже щільно крила з усього, що в них є. Тут фактично усі хати зруйновані. Ми не бачили жодної, де немає слідів прильотів. Багато людей звідси виїхало, і після звільнення Херсону Збройними силами України деякі люди повертаються, щоб подивитися, у якому стані їхні хати, і приготувати свої вже зруйновані будинки до настання холодів і зими.
В березні тут, ну це зараз зараз смішно, якби, ну як смішно, частково можна посміхатись. В березні ми коли сюди заїхали, була темна пора доби, то <laughs> так була досить така, ну, називаємо так, з військової точки зору, цікава ситуація, коли ми опинилися на окраїні населеного пункту, а російські війська позаду. Якось ми з ними так розминулися. Відповідно, на ранок, коли почало світлішати, наші підрозділи виявили, що в населеному пункті перебувають російські військові. Почався бій, ми знищили у них тут ряд техніки, це було пару танків, пару Б М П, були КАМАЗи, піхота частково потікала в напрямку, ну, в напрямку, звідки прийшла, в напрямку Херсона. Ми провели зачистку населеного пункту, закріпилися, і, піхо... і противник почав просто зносити село. Не дивлячись, що тут купа цивільних, цивільні почали сходитись в підвали. Ми, ну, у мене мій особовий склад, я дав команду зайняти оборону і частково займатися евакуацією цивільного населення. Задіяні були всі мої вільні люди, вони проходили від вулиці до вулиці, від будинку до будинку, бо от навіть найбільш зруйнований будинок, там був підвал, там сиділи місцеві, і вагітні жінки були, і діти були, і чоловіки. В пріоритеті, звісно, були діти і жінки. За ніч ми вивезли, ну, дуже багато, я не рахував, чесно, від цивільного населення, ми вивозили їх до найближчого блокпоста, звідти їх держадміністрація забирала автобусами по можливості. Ну і частково за декілька днів тут в селі, коли був, можна так сказати, найбільші бойові дії були, то в селі лишалося, ми нарахували сімнадцять чоловік.
На другому поверсі, але наш будинок.
Це все, що вдалося звідти.
Бойовий блок сюди зложив все, що там трохи оціліло, а більше сам будинок згорів повністю. Там літня кухня трохи стінку вивела, трохи позабирала, так більше.
Не страшно туди ходити, що там може бути якісь, можуть бути нерозірвані снаряди.
Та ні, я думаю. Так, під ноги дивимося. Це браток будинок мого рідного. Через будинок мати там жила, також згоріла все. Коли як почали заїжджати наші збройні сили, почали лупити по Чорнобаївці, то ми за да, п'ятнадцять-двадцять хвилин зібралися і виїхали.
Це місцева школа, вона повністю зруйнована. Ось тут от просто немає трьох поверхів. З того боку частина будівлі абсолютно впала донизу, вікон немає, і це виглядає дуже моторошно.
Кажіть, ми примити. Чого? М'ясо хоче.
Та хай стрибає мені. А що тут було? Це магазин був?
Було старе приміщення, і воно стояло безхозне. Я його п'ять років оце робив ремонт. Зробив тут е, перший поверх кафе-бар, зал тут для весілля і для похорону. А другий поверх планувався бути магазин господарчих товарів. Уже перед Новим роком ми запустили кафе-бар. Пропрацювало два місяці всього. Це кафе. Розбомбили повністю. Всі оці будівлі, аптека, господарчий магазин в перший же день, як почали бомбардувати наше село. Магазин продовольчих товарів, потім там був салон красоти, там і фітнес-зал, і парикмахерська, теж було дуже гарно там. Все в нас було в селі. А зараз нема нічого. Всі тікали, хто чим. Я лічно вспів один чемодан схватити і все. Більше нічого не було, і в сусіда в машину вскочив.
А скільки приблизно хат в селі?
Оце таке. Тут приблизно десь е, до дев'ятисот дворів. Дві з половиною десь населення тисячі.
А хтось вертається після звільнення Херсону?
Да, е, ну як, багато вертаються, щоб отак позабивати дирки і поїхати наш перезимувати десь.
Там в хатах, де є якесь отоплення пічкове, то...
Е, дають буржуйки, допомагають зараз, да. Дають дуже мало поки що. Живеш, так нічого немає. Як далі бути, не знаю.
Тут ряд сіл, де, які проходила лінія оборони, ці села, ну, можна сказати, особливо Посад-Покровськ, це такий своєрідний був щит, який витримав всі удари, всі увагу, майже всю всіх снарядів, всі противника. І якщо аналізувати стан інфраструктури і взагалі населених пунктів, то він більше всіх, напевно, що отримав.
Девять месяцев просидели мы здесь сидели. Нас, ну, снарядами били, били оттуда, оттуда, а наші отсюда йшли. Ну, наші з Ніколаєва, так, ну, вони стояли теж тут, стояли на каналі, це канал, цей край села. А вони оттуда, оттуда руські бомбили нас оттуда мінометами, на- е, цими пушками і, ну, все було, і самольотами, і фосфором, що тільки не робили з нами, як з нами здівалися страшне за нами. Ну. Стріляли руські. По людях стріляли. Ну куди нас гражданських вже бить людей? Як почали нас клепати ракетами, почали туди бити. Я йду, йду від сусіда, тільки ховаюся тако. Пригадую. Ну воно така точно така погода була, болото, дощ, дощ прийшов. Куди падає, на колішки буду вимазуватися буду. Тільки присаджував таку шапку відмахувався. І, ну, ну ми так не сильно боялися, ну, були. Во, солдати кажуть, ви що, железні чи що, до моєї жінки, ви що, железні? <laughs> Ще розмінірування пішло, у нас трохи там в дворі теж був снаряд був, розмінірували, солдати розмінірували його. Ну, ми не ліземо туди, на бок іде.
На городі два снаряди.
Продукти туди-сюди все.
Не понять.
Ну що ти не понятно, це журналісти, люди поймуть чужі, що не переживайте, все нормально.
Пойме.
Ми поїхали, все, спасибо.
Бабуся мені сказала, у мене є одне прохання до вас, їдьте звідси геть. То, <laughs> ну не тому, що е, мені не сподобалося, а тому, що тут страшно. Це зруйнований будинок культури, він, мабуть, теж не підлягає відновленню. Тут от ганок просто завалений, багато яких вікон чи то стін, які фасадні, винесені. Там є піаніно, мікрофон, вішак, просто щось, що наповнювало раніше чиєсь нормальне життя, зараз виглядає як декорації у фільмі жахів.
Село пережило багато. От школа, я ж кажу, три ракети, ну це вже після того, як вона була знищена. Так авіація її бомбила. Але клуб також там з тої сторони бігати, виїжджали танки на пряму наводку. Ну, досить такі веселі бої, можна тут сказати, були за клуб. По факту зараз Посад-Покровське – це населений пункт, я би сказав, це такий був свого часу, більш чим півроку форпост, який обороняв навіть, ну, Миколаїв і Миколаївську область. На південній Україні цей населений пункт то найбільше, певно, що отримав.
Вони жили поряд з вами і здавали ваших близьких окупантам. Вони схвалювали геноцид Росії проти українців та поширювали пропаганду окупантів. Вони одна з причин, чому тисячі дітей більше ніколи не побачать своїх батьків, а мільйони українців втратили свої домівки. Колаборанти, вони й досі поряд з вами. Допоможіть виявити і знайти зрадників у своєму селі чи місті. Повідомте руху «Чесно» про колаборантів, щоб трагедія не повторювалась і щоб кожен зрадник був покараний.
Форму реєстру зрадників шукайте в описі цього відео.